Леся Українка, контра Спемсперо, Безнадії сподіваюсь. те думе, ви, хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні променуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, безнадії таки сподіватись, жити хочу. Геть, думи, сумні, я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвісті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розстане та кора людовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору, круту крем'яною, буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співать. Вдовгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясно владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Безнадії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.